Ну, а чого ти пиво тоді пішов купляти, як я думаю? Він навіть не подумав, що.
Це нормально, це, це робота працівників органів.
Ну, це вже ваші проблеми. Чому ви не перевіряєте документи?
З виду, з вигляду не скажеш. Я взагалі завжди така. Ну, в, в, в принципі, так. О, є Олег.
Працівниками ювенальної превенції постійно здійснюються перевірки магазинів з метою виявлення продавців, які здійснюють продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів особам, які не досягли вісімнадцятирічного віку. Особливу увагу ми приділяємо закладам, які знаходяться біля шкіл, коледжів. У разі виявлення продавців, які здійснили продаж, такі особи будуть притягнуті до відповідальності за частиною другою статті сто п'ятдесят шостої КУпАП, де в подальшому рішення по даному факту приймає адмінкомісія.
Я представник громадської організації «Права молодь». Одна із наших головних завдань на сьогоднішній день – це запорука миру, по-перше, по-друге, протидія незаконним діям в нашій країні. Відповідно, тільки що в нас була здійснена акція під назвою «Алкорейд», коли ми виконували контрольний закуп. Відповідно, правоохоронними органами було зафіксовано, що даний заклад в черговий раз нам продає незаконно алкогольні напої неповнолітній особі.